Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, важливі новини для українців з Європи та світу. І щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Поділіться цим відео в соцмережах. Так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, з десятого листопада на території Європейського Союзу почне працювати нова ай ті-система E E S, Entry Exit System. Процедура в'їзду до країн Є С для українців також зміниться. Про це також повідомили в Кабінеті міністрів України. Як відомо, друзі, нова система автоматично фіксуватиме в'їзд та виїзд усіх іноземців до країн Шенгенської зони. Таку систему запроваджують, щоб спростити перетин кордону і посилити безпеку за допомогою біометричних документів та запобігти використанню фальшивих документів. Отже, ця система одноразово фіксуватиме відбитки пальців та фото обличчя людей, які перетинають кордон, та зберігатиме їх три роки. Штампи в паспорті вже не будуть потрібні. Реєстрація відбуватиметься автоматично через термінали самообслуговування. Тому, коли людина буде, наприклад, виїжджати за кордон, прикордонники насамперед братимуть біометричні дані, а якщо людина відмовиться, звичайно, надавати їх, її відмовлять у перетині кордону. В уряді також наголосили України, що нові правила перетину кордону не означають е, скасування безвізового режиму. Декілька важливих новин з Польщі. Хочу сказати, що Польща зараз готується до зимового прийому біженців з України. Люблінське воєводство підтвердило свою готовність, регулярно проводячи координаційні засідання, хоча наразі немає серйозних сигналів про масовий приплив українців, але місцева влада якби посилила таку підготовку до зими. Отже, створено реєстр волонтерів та розроблено план їх роботи на кордоні, звичайно, в разі такої потреби. Звичайно, ситуація буде залежати від інтенсивності атак на українську інфраструктуру. Чехія. Президент Чехії Петр Павел дав дозвіл шістдесяти громадянам своєї країни долучитись до української армії для захисту України від агресії Росії. Загалом на адресу Павла надійшло сто вісімдесят одне таке прохання. До речі, скільки з них він відхилив і з яких причин зараз невідомо, але ж його попередник, наприклад, Мілош Земан, дозволив ста тридцяти двом чехам стати на захист України. Чеське, до речі, законодавство забороняє громадянам країни служити в іноземних збройних силах, втім вони можуть звернутися по відповідний дозвіл до президента своєї країни. Виступали проти влади В Росії тепер саджають і підлітків. В Росії з дві тисячі двадцять другого року, тобто коли почалась війна в Україні, різко зросла і кількість, звичайно, кримінальних справ щодо неповнолітніх, які виступали проти політики чинної влади. Багатьох засуджують до тривалих термінів за терористичними в лапках статтями. Наразі відомо щонайменше про вісім неповнолітніх, яких посадили до в'язниці за їхню протидію політиці Р Ф щодо України. Також зараз керівники Польщі чомусь продовжують негативно висловлюватись в адресу України. Віце-прем'єр Польщі Кшиштоф Гавковський заявив про прохання президента Володимира Зеленського щодо перехоплення ракет над Україною, що це може втягнути Польщу у війну. Він вважає, що Зеленський прагне залучити Польщу до конфлікту, незважаючи на значну підтримку з боку Варшави. Ганковський наголосив, що Україна повинна демонструвати вдячність за надану допомогу, включаючи техніку та підтримку громадян. Якщо Польща почне збивати російські ракети, то суттєво зросте, на його думку, ризик того, що російські ракети чи дрони можуть потім ще більше, ще більшою мірою летіти на Польщу. І якби невідомо, чи Польща не буде тоді змушена до частинного закриття повітряного простору, і врешті уламки тих дронів чи ракет, якщо вони впадуть десь на території Польщі, то вони можуть когось вбити. Тому тут є і за, і проти. Звичайно, найкращим виходом, погодьтесь, в цій ситуації було б надати е, західним партнерам України дозвіл знищувати об'єкти на території Р Ф далекобійною зброєю. Також міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський нещодавно заявив про недотримання, начебто, е, Києвом обіцянки щодо ексгумації жертв Волинської трагедії. За словами Сікорського, українська сторона обіцяла прогрес у цьому питанні до кінця жовтня, однак домовленості не було дотримано. Міністр ще раз закликав українську владу дозволити проведення ексгумації. Україна зазначає, що польська влада чудово розуміє, що Україна зараз під час війни не дасть дозволу на ексгумацію, але все одно чомусь Польща спекулює цією темою для певних своїх цілей. НАТО. Генсек НАТО Рютте очікує від Ф Р Н більше витрат на оборону. Нагадаю, що Марк Рютте на зустрічі з Олафом Шольцем в Берліні закликав Німеччину збільшити витрати на оборону. Він сказав, що я вірю, що Німеччина й надалі нарощуватиме зусилля. Ф Р Н вперше за тридцять років витрачає на оборону два відсотки В В П, проте всі країни Альянсу мають інвестувати у захист більше. Також зазначається, що припинення військової допомоги Німеччини Україні обійдеться Ф Р Н набагато дорожче, ніж її продовження. К Н Д Р. К Н Д Р запустила сім балістичних ракет. Північна Корея вранці ще у вівторок Запустили щонайменше сім балістичних ракет малої дальності в бік Японського моря. Про це повідомили представники Південної Кореї та Японії. В уряді Японії, звичайно, вважають, що ці запуски балістичних ракет «Іскандер» загрожують миру і безпеці їхньої країни. А експерти не виключають, що ці пуски – зовнішньополітичний саме жест Пхеньяна з нагоди президентських виборів у Сполучених Штатах. Важлива заява голови Ем Зе Ес Естонії: спроби згодувати, так скажемо, агресору свободу України загрожують катастрофою для всіх. Міністр закордонних справ Естонії, його звати Маргус Цахкна, попередив про небезпеку розмов про необхідність поступитись Росії заради миру. Всі вимоги про припинення війни мають бути адресовані тільки Москві. Цахкна зауважив, що майже три роки жорсткої російської агресії призвели до того, що заклики до миру лунають дедалі частіше. Це небезпечна тенденція, каже він, яка вказує на те, що впевненість Заходу в собі похитнулась. Наші е, коливання або навіть найменші натяки на поступки лише підштовхують Росію продовжувати свій агресивний курс. Мюнхенські рішення тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, погодьтесь, мають стати уроком і застережливим нагадуванням про те, що поступки агресору не забезпечать міцного миру. Спроби купити стабільність, згодовуючи агресору свободу інших країн, погодьтесь, приречені закінчитися катастрофою для всіх. За його словами, також наразі немає ані найменшої ознаки того, що Путін відмовився від своїх імперіалістичних цілей і справді хоче миру. Тому найменший натяк на можливі поступки і передачу, наприклад, українських територій вкрай небезпечний. Якщо в результаті агресор отримує те, що в нього раніше не було, то, погодьтесь, потрібно бути готовим до того, що він не зупиниться, його апетити зростуть, і він захоче за допомогою зброї захопити ще більше територій. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!